На миколаївському полігоні «Широкий Лан» склали присягу морські піхотинці. Всі вони стали військовослужбовцями Збройних сил України за четвертою хвилею мобілізації. Вікторія Лакезіна далі.
Я, Дудник Роман Вадимович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові.
Після присяги новобранці стають справжніми військовослужбовцями. Серед новоспечених морських піхотинців – люди різного віку та професій. 40-річний Віктор – директор школи, в армії не служив, але як отримав повістку, не вагався.
Я вважаю, що кожна людина, яка отримала повістку з воєнкомату, вона не має права в цей час ні косити, ні відмежовуватись від цього. Це обов'язок цієї людини – захищати свою батьківщину, свою землю.
Перед присягою вояки півтора місяця вивчали основу військової справи і тренувалися на полігоні.
Більше від 50% інструкторів, які здійснюють підготовки, це учасники антитерористичної операції. Це наші фахівці морської піхоти, інших спецпідрозділів, які були на Востокі, які мають відповідний досвід. Ми залучали і авіацію військово-морських сил для психологічної підготовки, обкатку танками та іншим.
На церемонію приїхали друзі та родичі. Дружина новобранця Олена Мариніна пишається чоловіком. Каже, хвилюється за нього, але поважає його рішення.
Ну, после Нового года говорит, думал, думал, ничего не говорил. И в феврале месяце уже пришел домой и сказал: я иду добровольцем, записался уже. Так что это мой выбор, я хочу. 37 лет, он знает уже, чего хочет в жизни, чего хочет достичь, что и говорит, не хочу, чтобы к нам это все докатилось. Есть ребенок, есть родители, чтобы мы жили мирно все. Я лучше пойду туда.
Присягу склали 180 військовослужбовців. Ще кілька тижнів вони пробудуть на полігоні, щоб завершити підготовку. Потім поїдуть за місцями призначення. Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.